Саме велика цінність — це те, що він витримує противотанкову міну. Наші хлопці наскакували. Екіпаж і десант всі ціли, тільки контузія.
Да, було таке.
Ідіть, забирайте людей.
Ну, люди живі. Капсула, да, она полностью в броне вся. Осколками секло, ну а так все нормально.
З медиками був. Нас почав дрон, виловив дрон і почали накривати. І прийшлось міняти точки.
Це ручна.
Три точки міняти.
С-под обстрела выезжали. Не заглохло, проехали нормально, не застряли нигде. Машина гарна.
Так, погнали!
Поїхали.
Якщо випаде можливість проїхатись по Червоній площаді на такій красуні, як ця, за великим задоволенням ми прокаталися, привітали би пана Путіна. Пару йому таблеточок би підкинули на цей сім.